Цих чоловіків перестали випускати за кордон. Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех, і зараз я вам чітко поясню, чому ж саме студентів не хочуть випускати з України на сьогоднішній день наші прикордонники у зв'язку із поліцією Національної України. І, звичайно ж, зв'язок вони це тримають міцно, адже якщо студент приїхав на кордон, у нього є всі документи, от маєш студентський квиток або ж нотаріально завірені документи, що ти почав навчатися за кордоном, витяг з військкомату про те, що ти непридатний до військової служби на період навчання. І ти приїжджаєш з цими документами, і тобі кажуть, ось ми вас не випустимо, тому що ми зараз викличемо національну поліцію і з вами будуть розбиратися, що ви потрапите на проблеми. Чому ж так відбувається, друзі? Давайте розбиратися. Хочу відразу сказати, що це не поодиночні випадки, тому що після вчорашнього відео досить багато коментарів я отримав від наших підписників, від студентів, які хотіли виїхати за кордон. Звісно ж, ми не відкидаємо той факт, що багато українців купують ці довідки. І навіть я був свідком такої події, що хлопець купив навчання, все як потрібно, всі документи, так як він почав навчання за кордоном, і він зміг виїхати. Але є також випадки, коли ти приїжджаєш на кордон, показуєш всі документи прикордоннику, а він викликає поліцію. Або ж перед тим, як викличе, каже тобі: я зараз викличу поліцію, а ти будеш мати проблеми, якщо ти не повернешся. У зв'язку з чим, друзі, це все відбувається? В мене є для вас відповідь і пізніше її назву. Також ви можете підтримати своїм коментарем, чому так відбувається все на нашому українському кордоні. Тому що існує деяка кількість категорій чоловіків, про яку навіть секретар РНБО Данілов не знає повністю, як вона виглядає. І наші чуваки, як він сказав, мають право виїзду за кордон. Ті, хто чоловіки мають троє дітей та більше, можуть бути там опікунами людей із інвалідністю, або ж люди з інвалідністю також можуть виїжджати, якщо мають всі документи, які підтверджують це. Ну і ще там деяка категорія людей, так? Їх є дуже мало. Я вважаю, що після 26 серпня плюс-мінус будуть випускати більше категорій чоловіків, хоча ми боремося за те, щоб абсолютно всіх випускали, не лише студентів, які навчаються в українських вузах, наприклад, або ж моряків, або ж далекобійників. Всі ці <clears throat> чоловіки, вони залишилися в Україні без роботи. Я думаю, що ви з цим погодитеся. Також багато хто пише, що в Україні досить є багато роботи, чому вони не йдуть працювати. Мені от цікаво, що кожен є експертом в працевлаштуванні та всьому цьому міністерстві, яке цим займається в Україні. Думаю, що ні. На сьогоднішній день, станом за офіційними показниками, 35% українців є безробітними. А чому ж так, друзі? Ви не думали? Тому що підприємці не беруть всіх працівників офіційно. Тому держстатистика навіть не може точно їм сказати. І то, я думаю, що цей Ця цифра не є остаточною та точною. Ну і звісно ж, друзі, ситуація буде далі погіршуватися. Незабаром зима. Потрібно буде платити за комунальні послуги в рази більше, тому що курс долара більше є. Як ви думаєте, що люди будуть робити? Я нікого не закликаю йти на кордон та страйкувати, але мені чомусь здається, що так і буде. Попри ту заборону, яка існує під час воєнного стану в Україні або ж військового стану в Україні. Як правильно, можете підказати мені в коментарях. І звісно ж, мені дуже сильно болить серце, коли українки, які знаходяться в Польщі вже досить довгий час, і їхній чоловік поїхав зробити візу, він не може повернутися. Або ж поїхав просто на день народження, поїхав, це ще було до війни, тому не потрібно путати, що він там щось поїхав святкувати. Нормально українці переміщалися кордоном, нормально, як каже наш президент, нормальні люди їздили до України, щоб відвідати своїх родичів, або ж зробити свої справи, бізнес-справи, робочі візи, або ж просто поїхати до України. І тепер стали заручниками, плюс до того ті, що за кордоном знаходяться, вони не можуть поїхати в Україну, попри те, що їм треба це зробити, бо інші ситуації можуть виникнути, наприклад, як у мене. Мама хвора, так є інвалідом, має інвалідність другої групи, і коли їй кожного року потрібно обстеження проходити, я, наприклад, не можу поїхати і її відвезти. Мене це просто сильно дратує. Ну і звісно ж, якщо я виїду в Україну, наприклад, я не зможу повернутися. А в мене тут дружина, яка є громадянкою Польщі, і повірте мені, я не вибирав через громадянство, тому що мені громадянство, наприклад, взагалі не потрібне. Я й без нього себе добре відчуваю. Ну і я його не маю, звісно ж. І, друзі, можу вам сказати наступне, що багато українців таким способом стали заручниками ситуації. Також є багато українців, які вже уєвропеїлися, можна сказати, і кричать, а чому ж ти, Сергій, не воюєш? Тобто вони з Європи мені це пишуть, що я чоловік, я виступаю за відміну заборони виїзду чоловіків, і, звісно ж, вони мені тицькають пальцем, Сергій, чому ти так робиш? І на сьогоднішній день більшість глядачі моїх – це українці, які знаходяться в Україні, а не за кордоном. Хоча до початку війни було все 50 на 50. Це означає, друзі, те, що більшість українців дійсно не можуть виїхати за кордон, і це є дуже велика проблема для нас, і ми будемо боротися за це до кінця. А студентам, знаєте, чому не дозволяють виїжджати? Тому що ніби таке неофіційне розпорядження, якого ніде немає, є воно для прикордонників, щоб вони випускали їх всіх після 25 вересня. Я не розумію, чому саме така дата. Можете студент, який навчається, наприклад, в Польщі, написати, чому саме від 25 вересня. Тому що я особисто в Польщі ще не навчався, хоча вже зробив всі документи для навчання, тому що планував йти навчатися, але бачу, що в мене просто часу, попри мої три роботи, ну, просто немає. Я нон-стоп працюю, як і ви, друзі, тому що Гроші потрібно заробляти, а особливо, коли в тебе вже є маленька дитина при сьогоднішніх цінах в магазинах і при тому, що навіть вже в Польщі цукру не скрізь купиш в великих кількостях. Слава Богу, я його взагалі не вживаю, бо це є наркотик. І, звісно ж, друзі, от такі справи. Свою думку ви залишайте в коментарях під цим відео. Що можу сказати? Що Україна точно переможе. І, звісно ж, я вважаю, що після 26 серпня будуть зміни відносно законопроекту 7484-1, де його Радуцький написав, так, взагалі жоден законопроект із категорії 7484 не розглядався публічно, ніхто його не коментував. Тобто це, напевно, спеціально робиться для того, щоб просто не розганяти цю всю штуку. Я думаю, що одні блогери та деякі, виключенням власники соціальних мереж, вони можуть тільки повпливати своїм чином. Але всі чомусь бояться. Я не знаю чому, і ніхто не хоче цю тему піднімати. Я не розумію чому. Бояться, я думаю, що бояться за свої сім'ї і так далі. І я також переживаю, ну, але треба ризикувати. Слухайте, друзі, гроші треба заробляти тим, хто їх завжди заробляв за кордоном. Всі чоловіки не вийдуть, я ще раз це кажу, і мене багато українців підтримують, тому що хтось будував будинок все життя, він поїде за кордон, а кому він цей будинок продасть? З чим він залишиться? Йому ж з того будинку, що вийде, він взагалі нічого за кордоном не купить. Тобто це буде колесо, як для мишей. Ти бігаєш, мишачі біги, як мій товариш каже, тобто від одного місця до другого, тобто все вколо. Ось така ситуація, друзі. Сподіваюся, ви мене зрозумієте та підтримаєте. Напишіть, будь ласка, свою думку на рахунок всього цього. Ну і я постараюся вас тримати всіх змін відносно перетину кордону і відміни заборону виїзду чоловіків або ж збільшенню категорій чоловіків для того, щоб вони могли виїжджати за кордон. Ми зараз з Тарасом думаємо над наступною петицією. І сподіваюся, що він зараз дивиться це відео та мене також підтримає. Ну і будемо боротися до самого кінця. Ми маємо ціль, ми будемо до неї рухатися, не дивитися по сторонам. І, звісно ж, я думаю, що ви нас підтримаєте.